Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Ми тут не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, шістнадцятого травня, у п'ятницю, говоримо про наступне. У Туреччині сьогодні мають початися тристоронні перемовини. Про це заявило вчора в четвер Міністерство закордонних справ Туреччини. Була інша інформація, але щодо заяви Міністерства закордонних справ Туреччини, то мова йде про те, що перемовини мають початися сьогодні, шістнадцятого травня, у тристоронньому форматі США, Росія, Україна і Туреччина, Росія, Україна. Варіант чотиристоронніх перемовин – це США, Туреччина, Росія та Україна, ну, поки що не розглядається. І це насправді достатньо цікаво. Ну, так чи інакше, ми розуміємо, що рівень делегації, яка приїхала з Росії, не дозволяє прийняти ці делегації якісь рішення. Може бути тільки там розмови умовно про обмін полоненими, що також дуже насправді добре. До речі, Володимир Зеленський тільки вчора прийняв рішення щодо відправлення української делегації на чолі з міністром, з міністром оборони Рустемом Умеровим. Ну, побачимо, до чого сьогодні домовляться під час цих перемовин і в якому форматі ці перемовини будуть відбуватися. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив напередодні саміту Європейського політичного співтовариства, який відбудеться сьогодні, шістнадцятого травня в Албанії, що Путін має заплатити за відмову укласти мир. Ну, я не знаю, в який спосіб Путін має заплатити. Побачимо, до речі, що сьогодні на цьому саміту Європейського політичного співтовариства будуть обговорювати і які будуть зроблені заяви. Це насправді дуже важливо, там будуть лідери фактично Європейського Союзу присутні, це така неформальна зустріч. Отже, все-таки треба чекати якихось заяв від, від лідерів під час цього саміту. Дональд Трамп заявив, що ніби домовилась адміністрація США, що США домовилися про умови ядерної угоди з Іраном. Вони відбувся четвертий раунд на минулих вихідних, і Іран заявив, що були важкі, але конструктивні перемовини. Сьогодні Іран в Туреччині буде зустрічатися з Великою Британією, Францією, Німеччиною, з представниками цих країн щодо якраз ядерної програми. Не хочу нагадати, ядерна програма була укладена у дві тисячі п'ятнадцятому році, якраз всі постійні члени Ради безпеки ООН, Велика Британія, США, Франція, Китай, ну і Німеччина доєдналася, і Європейський Союз. Але в односторонньому порядку під час своєї першої каденції в дві тисячі сімнадцятому році Трамп вийшов з цієї ядерної програми. Ядерна програма передбачала контроль за ядерними розробками в Ірані, і так чи інакше санкції тоді мали зніматися. Але Трамп вийшов, санкції продовжилися. Побачимо, що обговорять і до чого домовляться, і яка буде нова, якщо вона буде, ядерна програма щодо Ірану. Але Іран заявив, що він буде продовжувати збагачення Ірану, незважаючи на те, що після зустрічі минулої останньої Стів Віткофф заявив, що ніби там не буде ядерні об'єкти в Ірані. Ну і конфлікт Індія-Пакистан. Міністр оборони Індії заявив, що ну, треба було б, щоб МАГАТЕ, це ну, агентство з атомної енергетики ООН, щоб взяло під контроль ядерну зброю у Пакистані. Ну, заява, звичайно, така добра, дві країни, вони ядерні держави, але тоді так само Пакистан може заявити, а чому б МАГАТЕ не взяло під контроль і ядерну збору, зброю Індії. Ну, варто нагадати, що був серйозний конфлікт, чотириденні там обстріли, обміни ударами, потім минулого тижня домовилися про припинення вогню, але так чи інакше, от можливий військовий конфлікт серйозний чи війна між Пакистаном і Індією, безумовно, був би дуже-дуже небезпечним для глобальної безпеки. От такі новини на сьогодні я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!